Захарія, дванадцятий розділ. Пророцтво Господнього слова на Ізраїля. Говорить Господь, що небо напнув та землю заклав, і вформував дух людині унутрі її. Ось я Єрусалим учиню за келіха оп'яніння всім народам навколо, і на Юду також, коли буде в облозі на Єрусалим. І буде в той день я зроблю Єрусалима за камінь тяжкий всіма народам. Усі, хто буде його порушати, будуть конче поранені, і зберуться на нього всі народи землі. Того дня, промовляє Господь, ударю всіх коней сполошенням і шаленством його верхівця, а над Юдиним домом відкрию я очі свої, і всіх коней народів поб'ю сліпотою. І скажуть тоді князі Юдині в серці своєму: моя потуга та мешканці Єрусалиму у Господі Саваоті, їхньому Бозі. Того дня я вчиню князів Юди, немов ту жаровню з огнем між дровами, і як палючий смолоскип між снопами, і будуть вони пожирати праворуч і ліворуч всі довкільні народи, і знову осяде на місяці своєму Єрусалим у Єрусалимі. І Господь допоможе найперше Юдиним наметам, щоб не збільшилась слава Давидового дому та єрусалимського мешканця понад Юду. Того дня оборонить Господь єрусалимського мешканця, і буде того дня той, хто спотикнеться серед них, як Давид, а дім Давидів, як Бог, як ангел Господній перед ними. І станеться в день той, і я буду шукати, щоб понищити всі ті народи, що приходять на Єрусалим. А на Давидів дім та на єрусалимського мешканця я виллю духа милості та молитви. І будуть дивитися на мене, кого прокололи, і будуть на мене голосити, як голоситься за одиницем, і гірко заплачуть за ним, як плачуть за первенцем. Того дня здійметься велике голосіння в Єрусалимі, як голосіння Гададріммона в Мегіддонській долині. І буде земля голосити кожен рід окремо, окремо рід дому Давида і окремо жінки їх, окремо рід дому Натана і окремо жінки їх, окремо рід дому Левія і окремо жінки їх, окремо рід Шім'ї і окремо жінки їх. Усі роди, які позостали, кожен рід окремо і окремо жінки їх.